Вітаю, друзі! П'ять подій дня, двадцять восьме серпня на Tsybulko TV. Київ під ударами. Мир по-російськи. У ніч на двадцять восьме серпня Росія влаштувала справжній терористичний бенкет. Комбіновані атаки дронами й балістикою по Києву. Постраждали посольства Європейського Союзу та Азербайджану, Офіс Британської Ради. Загалом щонайменше дев'ятнадцять загиблих, до сотні поранених. Посол Європейського Союзу Катерина Матернова прямо сказала, це і є відповідь Москви на мирні зусилля. Відповідь у стилі руського міра, ракетою в дипломатів і в цивільних. Україна нагадала світові, це грубе порушення Віденської конвенції. Польща тим часом запустила всі процедури захисту свого повітряного простору. В той час, як угорська влада поки що мовчить, і це мовчання звучить гучніше за будь-які слова. Мовчить про удар по Києву. Але на свою підлість продемонструвати вона може. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц констатував скрушно: напевно, ніякої зустрічі Зеленського з Путіним найближчим часом не передбачається. Подія друга. УПЦ МП офіційно визнана філією РПЦ. двадцять сьомого серпня Держетнополітики поставила крапку. Київська митрополія УПЦ МП офіційно визнана афілійованою з Російською православною церквою. Закон забороняє діяльність таких структур. Предстоятель Онуфрій, нагадую, ще у липні втратив українське громадянство. Але Московська церква й надалі вперто робила вигляд, ніби живе в паралельному світі. Тепер наступний крок – суд про припинення діяльності митрополії. Можна сказати, що російський духовний спецназ в Україні офіційно почали позбавляти легалізації. Запізнілий, але символічний удар. Доки немає остаточного рішення суду по зняттю з реєстрації цієї окупаційної духовної структури, вже зараз органам державної влади на місцях і місцевому самоврядуванню пора розпочати процедури припинення оренди муніципальних приміщень, храмів, розміщених на території громад, переданих в користування У П Ц М П. Ніякого У П Ц М П не, вже не буде. Держава довго підбирала ключики, дуже повільно, фактично каструючи нормальний європейський закон. Адже кожен раз, коли патріоти намагалися якось нагадати Банковій про п'яту духовну колону, на Банковій махали руками, кричали голосно: ви порушуєте права громадян України і тому подібне. Служба безпеки України констатувала з перших днів існування У П Ц М П – це не питання свободи совісті, це питання колаборації з окупантом і питання національної безпеки. Нарешті держава почала приступати до реального формування духовної безпеки країни. Подія третя. Мадяр відповів Орбану. Командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді емоційно відреагував на заборону в'їзду від уряда Орбана. Цитую без купюр. «Запхайте в дупу ваші санкції!» І додав: купуючи російську нафту, Угорщина фактично стає співучасником вбивств українців. Сьогоднішня атака на Київ теж на совісті тих, хто годує Кремль грошима. До речі, Міністерство закордонних справ України під вечір одразу ж викликало угорського посла на килим. Чи подіє це на Будапешт? Ні, тому що в них, як у маріонеток, глибоко в дупі стирчить рука Путіна, яка й направляє їх, піднатискаючи на тестікули. Але голос Мадяра прозвучав гучніше за будь-який, за будь-яке дипломатичне комюніке. Що цікаво, що міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський елегантно пацнув і Орбана, і підтримав Роберта Бровді Мадяра. Він просто запросив на відпочинок при нагоді до Польщі і нагадав, що Польща для Роберта Бровді завжди буде гостинною, як і залишається, і буде гостинною для багатьох українців. Так, дії деякої польської влади приносять нервозність, але вірю, що Польща точно не Угорщина.
Подія четверта. Діаспора і громадянство. Почекаємо після мобілізації. Президент Світового конгресу українців Павло Грод визнав очевидне, чимало закордонних українців відкладають отримання множинного громадянства через мобілізацію. Мовляв, навіть він, канадський українець, зараз не поспішає оформлювати паспорт, бо тоді стане важче виїжджати з України. Закон про множинне громадянство працює, але бар'єр – армія. Це реальність воюючої країни. І поки держава не знайде прозорої відповіді на це питання, паспорти діаспори лишатимуться переважно символікою. Ну і подія п'ята. Технологічна. Шведська компанія Saab проти дронів. Отже, компанія Saab представила Nimbrix – першу спеціальну ракету для боротьби з дронами. Дальність до п'яти кілометрів, принцип вистрілив і забув. Працює проти роїв Б П Л А, вибухаючи в повітрі. Ракета може бути частиною більших систем П П О або працювати автономно. Saab каже, це їхня відповідь на нову війну технологій, де дрони стають не дешевою іграшкою, а головним інструментом терору. Для України це сигнал. Союзники розробляють антидронові рішення не на папері, а вже в металі. Хочу нагадати, що швед-, шведські технології оборонні є унікальними. По-перше, вони дуже прості в застосуванні, зрозумілі для навіть, ну, не дуже кваліфікованого бійця. Але що важливо, що співвідношення ціна, якість і, так би мовити, висока зносостойкість цієї зброї дає величезну надію. Тим більше, що все ж таки видається, що ракетне рішення проміжне, рано чи пізно все ж таки проти дронів почнуть працювати лазери. Хотілося б, щоб рано, а не пізно. Можливо, все ж таки лазерні технології і будуть технологіями зміни остаточної характеристик поля бою. Дякую, друзі. двадцять восьме серпня – це день, коли дипломатів накрили уламки російського миру, церкву Московського патріархату офіційно зловили за руку, Мадяр показав Орбану середній палець, діаспора нагадала про мобілізаційні ризики, а Швеція подарувала світові зброю майбутнього. Світ розуміє, російський терор триває, але відповідь стає все чіткішою і духовною, і військовою, і технологічною. Дякуємо Збройним силам за їх щоденний подвиг.